Поглянь з небес, Всевишній Боже, хто нам у горі допоможе? Поглянь, нам холодно, зима, немає жодного вікна. О Боже, що нам тут казати? Рукою пригортає мати своє улюблене дитя. Воно не бачило життя. Поглянь, чи це не плач дитини, не стало близької родини. Війна забрала всіх, що мала, дитина сиротою стала. Поглянь, в підвалі три сім'ї запалюють якісь вогні. Немає газу і тепла, десь носять.
Likey.